Ну, а якщо ви вже прихильник таких пестрих декоративних штукатурок перламутрових, то я вам зараз запропоную декоративні штукатурки Silver база і Gold база. Ця декоративна штукатурка, яку можна мити, витирати, легко ремонтувати, це Діперла. Коштує метр квадратний такого матеріалу 207 гривень в сільвері і 276 в золотій базі. Також можемо ми вам відправити комплект матеріалів для того, щоб ви створили собі такі планшетки і пропонували своїм замовникам. Матеріал прям дуже практичний. Зараз я каву сюди вилью і буду показувати, як я буду її витирати. Замовити такі матеріали ви можете за номером телефона під цим відео, будь-яку кількість. Наприклад, ви там робите і вам щось не вистачає, не обов'язково купувати 2,5 літри банку за 3000 гривень. Ви можете просто придбати ту кількість, яка вам необхідна. За номером телефона під цим відео. Доставка по Києву безкоштовна.